Так, скутер Aima Tiger X шість. Е, Контролер сімдесят два вольти. В принципі, не було раніше можливості і часу зняти відео по максимальній швидкості. Зараз збираю скутер продавати, рішив заміряти швидкість. Е, швидкість, в принципі, заміряємо оберти, і тоді можна буде вирахувати, яка його була там швидкість. Ну, у мене раніше була зборка двадцять один S, це максимальна напруга акумулятора вісімдесят вісім вольт. Зараз акумулятор стоїть двадцять S. Ну, раніше десь вісімдесят він, в принципі, максимально їхав. Зараз по обертах побачимо, в принципі, що буде. Помалу. Давайте починайте їхати. Так, зараз зловимо. Так, прибор відключається через деякий час. Ще максимально. сім триста. Так, вже прибор не хоче працювати, батарейка підсідає. сім триста, сім чотириста. Це в холосту оберти. Можна потім буде вирахувати, яка, в принципі, все. Можна буде вирахувати потім, е, яка буде його швидкість. Ну, у мене резина стоїть зараз трошки більша, ніж стандартна. Получається, тут іде висота профілю вісімдесят, вроді би. Да, сто двадцять на вісімдесят на дванадцять. Ну, видно, що колесо більше, щоб поставити на підножку, я мушу підвішувати, бо так торкається землі. І плюс зроблю замір, коли буде акумулятор шістдесят вольт, рідний стоять, і теж покажу кількість обертів.